Вітаю, друзі! Ми напередодні глобальних змін у світі. Перерозподілу сфер впливу, перерозподілу територій і взагалі зовсім іншої світової реалії. За це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього вподобайку, поставте лайк і буде вам щастя. Отже, схоже, світ приречений на нову Ялту між Трампом, Путіним та Сі Цзіньпіном. Тобто на новий договір, на повоєнний світоустрій. Однак він буде заснований на праві сили і може привести до війни С Ш А, Китаю та Російської Федерації. Про це пише е- оглядач Блумберга Андреас Клут. Це буде пакт між імперіалістами, не заснований на жодних піднесених ідеологічних поглядах, крім уявлення про те, що сила є, а примус – це чесна гра. Це може призвести до війни між ними, якщо вони не зможуть домовитись про трофеї. Це, безумовно, прирече на загибель деякі малі країни, які опиняться в центрі подій, пише Клут. Він вважає, що всі три лідери імперіалісти, які перебувають у полоні не так ідентифікованих ідеологій, скільки більш простих інстинктів, волі до влади та загальної спраги панування, яка включає територіальну експансію. Ну і це правда. Путін е, захоплює українські землі, Трамп претендує на е, Гренландію, Канаду, Панаму. Е, Сі Цзіньпін також з задоволенням щось відкусе. Вони імперіалісти. А ми, ми між ними. І чіплятись за когось з них – це завідомо себе приректи на те, щоб бути полем бою. Те, що зараз відбувається з Україною. Поле бою між Сполученими Штатами і Росією. Вони домовляться, а життя українців не повернеш. Вони домовляться, а території Україні не повернеш. Вони домовляться, а зруйновану економіку і промисловість відновлювати нам. Вони домовляться, а нам горе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.